Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Сьогодні розглядаємо вписані і центральні кути, а також ключові задачі з цієї теми. Повторимо основні теоретичні моменти. На першому малюнку ви бачите коло з центром в точці О, кут, вершина якого знаходиться в центрі кола, а сторони кута радіуси даного кола називаються центральним кутом. Цей центральний кут спирається на дугу А С, і градусна міра центрального кута дорівнює градусній мірі дуги, на яку він спирається. Кут, вершина якого лежить на колі, а сторони кута перетинають це коло, є хордами даного кола. Такий кут називається вписаним кутом. Якщо вписаний кут і центральний спираються на одну і ту саму дугу, то градусна міра вписаного кута у два рази менша градусної міри відповідного центрального кута. А також градусна міра вписаного кута у два рази менша дуги, на яку він спирається. Розглянемо малюнок номер два. Тут ви бачите А С діаметр. Він проходить через центр даного кола. Кут А Б С вписаний кут. Його вершина лежить на колі, а сторони перетинають дане коло. Оскільки діаметр кола – це розгорнутий центральний кут, його градусна міра дорівнює сто вісімдесят градусів. Тоді, відповідно, центра, вписаний кут, що спирається на ту саму дугу, що й центральний кут, дорівнює половині градусної міри центрального кута, а значить дев'яносто градусів. Отже, треба запам'ятати, що вписаний кут, що спирається на діаметр, прямий. Розглянемо малюнок номер три. Тут ви бачите три кути. Різними кольорами вони намальовані, для того, щоб було добре їх видно. Кут М А Н, М Б Н і М С Н. Всі ці кути спираються на одну і ту саму дугу М Н.
Значить, градусні міри всіх цих кутів однакові, дорівнюють половині градусної міри дуги, на яку вони спираються. Тобто, якщо декілька вписаних кутів спираються на одну і ту саму дугу, їх градусні міри однакові. Розглянемо задачу, яка була запропонована на З Н О дві тисячі одинадцятого року. Коло, центр якого точка О. Трикутник О А Б рівносторонній трикутник. Треба знайти, треба знайти величину кута М Д Н. Величину кута М Д Н, ви бачите цей кут. Що ми маємо зрозуміти за цим малюнком? Трикутник А О Б рівносторонній. Що це означає? Що всі його сторони рівні, а значить всі кути його рівні. Ми пишемо з вами, що кут О А Б дорівнює куту А О Б, дорівнює куту О Б А і дорівнює шістдесяти градусам. У рівносторонньому трикутнику всі кути рівні і їх градусна міра шістдесят градусів. Ви бачите, що кут О А О Б, оцей кут, він є центральним, оскільки його вершина лежить у центрі, а сторони перетинають коло і спираються на дугу М Н. Далі кут М Д Н є вписаним кутом, його вершина лежить на колі, і він теж спирається на дугу М Н. А це означає, що цей вписаний кут у два рази менше дуги, на яку він спирається, а значить у два рази менше кута центрального, який спирається на ту саму дугу. Отже, ми запишемо з вами, що кут М Д Н дорівнює одній другій дуги М Н або дорівнює одній другій кута у М О Н. Кут М О Н дорівнює шістдесят градусів, да, оскільки це той самий кут, що і кут трикутника. А значить, дуга М Д Н дорівнює тридцяти градусам.
Задача номер два. Трикутник А К Ц вписаний у коло, центр якого лежить на стороні А К. Знайти кут А, якщо кут К дорівнює сорок шість градусів, і медіану, проведену з вершини С, якщо А К дорівнює шістнадцяти сантиметрам. Отже, якщо центр кола лежить на стороні А К, це означає, що вписаний кут А С К прямий, оскільки він спирається на діаметр. Відповідно до цього твердження, ми з вами можемо записати отут прямий кут. Значить, трикутник А С К прямокутний. Якщо центр О лежить на одній із сторін, то ця сторона є діаметром кола, а кут, який спирається на діаметр, прямий. Значить, ми робимо висновок, що трикутник А С К або А К С прямокутний, оскільки кут А С К спирається на діаметр. Тепер кут К дорівнює сорока шести градусам. Оцей кут сорок шість градусів. Сума гострих кутів у прямокутному трикутнику дорівнює дев'яносто градусів, значить кут А дорівнює дев'яносто градусів мінус сорок шість градусів дорівнює сорок чотири градуси. Все, на перше питання ми відповіли. Кут А знайшли. Тепер знайти медіану, проведену з вершини С. Проведемо із вершини С медіану. Медіана – це відрізок, що сполучає вершину із серединою протилежної сторони. Точка О є серединою сторони А К, оскільки це центр кола, яке ділить діаметр навпіл. Чим є відрізок С О для кола? Це радіус.
А О, О К – це теж радіуси. Значить, медіана в даному трикутнику це є радіус кола, і цей радіус дорівнює половині діаметра. А значить, медіана, проведена з вершини прямого кута до гіпотенузи, дорівнює її половині. Отже, гіпотенуза за умовою дорівнює шістнадцять, а значить, ця медіана буде дорівнювати вісім сантиметрів. Запишемо з вами, що С О медіана і радіус кола. А звідси слідує, що С О дорівнює одній другій А К, значить дорівнює восьми сантиметрам. Задачу розв'язано. Розглянемо першу ключову задачу. Довести, що кут А М С дорівнює півсумі дуг А С і Б Д. Ви бачите коло. В колі проведено дві хорди, які перетинаються в точці М. Точка М – це не центр кола. Центр кола десь є, він тут не потрібно його вказувати, тому я його не вказала. А нам треба довести, що дві хорди, дві якісь хорди перетинаються в точці М, і при цьому утворилися кути. Ви бачите оцей кут А М С, і цей кут дорівнює половині суми дуг, які утворилися на колі між точками, що перетинають коло даними хордами. Отже, давайте для зручності, так, по-перше, проведемо додаткові тут лінії. Проведу ще одну хорду С Б. Пишемо проведемо С Б. І для зручності кути, які утворилися всередині трикутника С М Б, я позначу цифрами. А саме оці кути. Кут один і кут два. Ці кути позначимо цифрами. Тепер давайте з вами розглянемо трикутник С М Б і кут Саме той, про який йдеться у задачі А М С. Ви бачите, що цей кут А М С є зовнішнім для трикутника М Б С. А що ми знаємо з вами про зовнішній кут? Зовнішній кут дорівнює сумі двох кутів, несуміжних з ним. Сумі двох кутів трикутника, несуміжних з ним. Значить, можемо записати, що кут, ну, по-перше, я напишу, що кут А М С зовнішній для трикутника С М Б. А звідси слідує, що його величина А М С дорівнює сумі двох кутів, несуміжних з ним. Тобто кут один додати кут два. Тепер поглянемо на ці кути один і два, на величини цих кутів, з точки зору нашої теми. Вписані кути. Подивіться, кут один спирається на дугу Д Б. Оцей кут Д С Б, який ми позначили цифрою один, він спирається на дугу Д Б. Значить, кут один дорівнює половині градусної міри дуги, на яку він спирається, половині дуги Д Б. А кут два, який ми позначили цифрою два, тут кут А Б С, він спирається на дугу А С. Значить, кут два дорівнює половині дуги А С. Тоді сума цих кутів, кут один додати кут два, дорівнює половині дуги А С плюс Д Б. Половині цих, суми цих дуг. А це і є кут А М С. Ось ми з вами довели, що кут між хордами, які перетинаються у колі, дорівнює половині суми дуг, які утворилися між цими хордами.
Розглянемо задачу дев'яносто п'ять із збірника задач під редакцією Мерзляк. Хорди А Б і С Д кола перетинаються в точці F. Знайдіть кут А Ф Д, я його позначила тут знаком питання, якщо дуга А Д дорівнює сто сорок два градуси, а дуга С Б дорівнює сто шістнадцять градусів. За твердженням, що ми довели у попередній ключовій задачі, ми можемо з вами записати, що кут А Ф Д дорівнює одній другій суми дуг А Д і Б С. І тепер, підставивши оці дані в задачу, сюди в цю формулу, ми з вами обчислимо величину цього кута. А Ф Д дорівнює одна друга сто сорок два плюс сто шістнадцять дорівнює сто двадцять дев'ять градусів. Все. Задача розв'язана у два рядочки. Якщо ви знаєте оце твердження і вмієте ним користуватися. Наступна ключова задача. Хорди А Б і С Д у колі не перетинаються, але прямі А Б і С Д перетинаються за колом у точці М. Треба довести, що кут А М С дорівнює піврізниці дуг А С і Б Д, тих дуг, що утворилися між цими хордами. Давайте спробуємо це довести. Для цього ми виконаємо знов додаткові побудови. Ми проведемо тут ще одну хорду, хорду А Д. Пишемо проведемо А Д.
Тоді ви бачите, що кут А Д С – це зовнішній кут для трикутника А М Д. І знов для зручності ми цифрами позначимо деякі кути. Я цей кут позначу двома дужечками. Ми напишемо з вами кут А Д С зовнішній для трикутника А М Д. Ці кути позначимо цифрами усередині трикутника два і один. А значить, цей кут А М Д, цей кут А Д С дорівнює сумі двох кутів, несуміжних з ним. Значить, кут А Д С дорівнює сумі один плюс кут два. І нам треба знайти саме кут один. Отже, кут один дорівнює кут А Д С мінус кут два. І давайте знайдемо величини цих кутів, як вони зв'язані із дугами, на які вони спираються. Подивимося на малюнок. Ви бачите, що кут А Д С – це вписаний кут, оскільки його вершина лежить на колі, а сторони перетинають це коло. І цей кут спирається на дугу А С. Значить, ми пишемо з вами, що кут А Д С дорівнює половині дуги А С. Кут два – це вписаний кут, який спирається на дугу Б Д. Значить, кут два дорівнює одній другій дуги Б Д. Тепер підставимо оці дані, даний вираз. І виходить, що кут один дорівнює А Д С – це одна друга дуги А С мінус кут два – одна друга дуги Б Д. Одну другу винесемо за дужки, кут один – це кут А М С, і можемо записати, що кут А М С дорівнює одній другій, а в дужках різниця цих дуг А С мінус Б Д.
Все, твердження доведене. І ще одна задача, <clears throat> номер двісті дев'яносто дев'ять. Це задача із підручника «Геометрія вісім» під редакцією Мерзляк. Задача така. Через точку А, яка лежить поза колом з центром в точці О, проведено дві прямі, одна з яких дотикається до кола в точці Б, а друга проходить через його центр. Відомо, що дуга Б М С дорівнює ста градусам. Знайдіть кут Б А С. Б А С. Кут Б А С за щойно доведеним твердженням дорівнює одній другій піврізниці дуг Б М С і Б Д. Подивіться, ось дуга Б М С і дуга Б Д. Піврізниця цих дуг. Дуга Б М С нам дається за умовою, вона дорівнює ста градусам. Давайте знайдемо дугу Б Д. Якщо Д С діаметр, то дуга, що утворилася, коли ми провели цей діаметр, дорівнює ста вісімдесяти градусам. Якщо цей, ця дуга сто градусів за умовою дуга Б М С, то дуга Б Д дорівнює вісімдесят градусів. Отже, ми записуємо з вами, що дуга Д Б С, так ми її позначимо, Д Б С дорівнює сто вісімдесят градусів, оскільки вона стягує діаметр. Так? Звідси слідує, що дуга Б Д дорівнює сто вісімдесят градусів відняти сто і дорівнює вісімдесят градусів. І тепер знайдемо кут Б А С. Кут Б А С дорівнює одній другій сто відняти вісімдесят, десять градусів. Все, задачу розв'язано. На сьогодні все. Бажаю вам успіхів! Далі буде!